Друзі, вітаю! Ви на каналі Reds and Green. З вами Мар'ян. Ми починаємо. Сьогодні у нас буде досить цікаве відео про прев'ю до матчу чемпіонату України, в рамках якого зустрінуться Львівські Карпати з Поліссям. Також буде прев'ю до матчу Вулверхемптон Ліверпуль і ще дещо цікавого. Не пропустіть. Отже, починаємо з матчу Карпат. Вони грають, приймають у Львові Житомирське Полісся, яке йде на третьому місці. Карпати зараз на 10-му. Полісся ще не має ні одної поразки в цьому сезоні, що досить, досить непогано. Обіграли вони вже Шахтар. Ми, на жаль, поступилися і Шахтарю, і Динамо. І що можемо сказати? Це в рамках Прем'єр-ліги перший раз між собою зустрічаються Карпати і Полісся. Була в них зустріч ще давно у першій лізі. Тоді Карпати два рази поступилися, але це, як то кажуть, було давно, і це не так важливо, бо це зовсім не цього рангу був, як то кажуть, турнір. Що маємо? Давай, наприклад, останній матч Карпати перемогли 1-0 Чорноморець завдяки Саківу голу зі штрафного. Полісся зіграло з ЛНС в нічю. Програвали, відіграли в кінці, досить напружений був матч. Могли в кінці і виграти, але так сталося, що зіграли нічю. Що я можу сказати, давайте так от, по втратах. В Карпат відсутній Адамюк через цього, що отримав червону карточку в попередньому матчі. В Полісся відсутній Безкоровайний, зате появився Сарапій. Відновився після цього, після травми, і буде грати. Що можемо сказати? Подивився я останній матч Полісся з ЛНС. Які є плюси в цієї команди? На стандартах дуже добре виглядають на стандартах. Практично кожен стандарт проти ЛНС був дуже хороший. Виникав момент або удар по воротах. І зараз в команді лідер це є Гуцуляк, який вихованець Карпат, який грав, не, як то кажуть, не один рік в Карпатах. Він забиває останніх 4 матчі підряд. Полісся в хорошій формі, не програє. Так що очікуємо дуже запеклу боротьбу. Має бути цікавий матч. Ще підіграє інтерес те, що всі квитки, які були на квота квитків на матч Карпат розпродані, навіть довелось запускати додаткову вартість квитків, щоб люди могли потрапити на стадіон. Це дуже радує, що є такий ажіотаж до матчу Прем'єр-ліги. Видно, що у Львові люблять футбол. Надіємося на хорошу гру від обох команд. Ну і, звичайно, бажаємо перемоги львівській команді, але там подивимося, як буде. І зараз ми запускаємо таку нову штуку. Ми Опитали деяких, як то кажуть, експертів, деяких простих людей, що вони вважають, як зіграють Карпати. Там, можливо, не тільки про Карпати, прогнози. Так що дивіться і слухайте, що з того вийшло. Друзі, добрий день. Зараз буду питати різних людей прогноз на матч Карпати-Полісся. Скажіть, будь ласка, свій прогноз на матч Карпати-Полісся.
Полісся програє 3-2.
Дякую. Ще одної людини запитаємо прогноз на матч.
Ой, буде дуже важка гра, адже Полісся десь на третьому місці. Але Карпати грають вдома при своїх вболівальниках. Я думаю, 2-1 перемога Карпат.
Дякую. Перші думки ми почули. Прогноз на матч від експертів і простих людей Карпати-Полісся. Кажіть, будь ласка, свою думку на завтрашній матч.
Перемога Полісся 2-1.
О, непогано, дякую. Карпати-Полісся від експерта. Кажіть, що думаєте?
Що?
Карпати-Полісся, як зіграють?
3-1.
Хто виграє?
Карпати?
О, хороший, позитивний рахунок. Будь ласка, свій прогноз на матч Карпати-Полісся, який відбудеться в суботу.
Я такий чемпіонат не дивлюсь.
Ні, ну так, добре, скажи, будь ласка, тоді Вулверхемптон, Ліверпуль.
Понятне діло, що Ліверпуль.
Добре, але так для себе скажи, будь ласка, Карпати Полісся, який буде рахунок?
Ну, 0-0.
0-0. Дякую, це був дуже серйозний експерт, один з самих сильних.
У нас чемпіонат найбільше не питають.
Ну, як ви бачите, в нас є різна аудиторія, є молоді, є трошки старше покоління. Серед цих, там, кому питали, є і наші підписники, є і прості люди, які цей. А ось тут буде мій прогноз на матч. Ну, надіємося завтра на хорошу гру. З Карпатами все. Тепер переходимо до чемпіонату Англії. У рамках шостого туру Вулверхемптон прийматиме Ліверпуль. Що можемо сказати? Вулверхемптон зараз йде на останньому місці з одним очком. Він ще не має ні одної перемоги. Ліверпуль має одну поразку досить прикро з Ноттінгемом 0-1 в себе вдома. Так, в нього все перемоги. Перемоги без пропущених м'ячів. Ще й перемогли в Кубку Англійської ліги, перемогли в Лізі чемпіонів Мілан. Підходить Ліверпуль в практично оптимальному складі, відсутній Еліот і під питанням Алісон. Плюс багато з основи відпочивало. Думаю, що буде грати основний склад досить, досить мотивований. Звичайно, Вулверхемптон вдома буде пробувати перемогти перший раз в цьому сезоні. Буде підтримка глядачів.
Останній раз у 23-му році Ліверпуль поступався Вулверхемптону 3-0. Це був 22-й тур Англії чемпіонату. Надіємося, такого не повториться. Надіємося, що Ліверпуль переможе, звичайно. Я думаю, що для тренера Вулверхемптона Гаррі О'Ніла дуже важливий матч. Напевно, як то кажуть, крісло під ним трошки вже рухається. Можливо, це останній шанс. І, можливо, ще один матч, якщо не переможуть і можуть його звільнити. Можливо, це буде якась перша відставка у цьому чемпіонаті. Ну, будемо бачити, як воно буде. Ну, знову ж, будемо робити, як то кажуть, свій прогноз я залишаю ось тут. І давайте зробимо таку штуку. Два прогнози. Пишіть свої прогнози в коментарях. І хто вгадає два матчі, це матч Карпат і матч Ліверпуля, той отримає від мене якийсь подарунок. Ще не знаю який, але буде мотивація вас писати прогнози в коментарях. Надіємося, що хтось переможе з вас. І з Ліверпулем все. Попробуємо ще одну таку штуку запустити. Щоб ви розуміли, хочу вам підсказати, що ще дивитися на цьому вікенді. Якісь такі топ-матчі в топ-чемпіонатах. Ну, на мою думку, в першу чергу, це в суботу 19:30 Баварія-Байер. Всі пам'ятають, минулого року Байер не програв ні разу в чемпіонаті. Баварія дуже погано провела сезон, провалила. Зараз Баварія йде як каток, виносить всіх, там Динамо Загреб 9-2, ви знаєте, там 5-0, там 6-1 чи 6-0. Ну, дуже все просто виглядає, але подивимося, як буде зараз Байеру. Байер вже раз поступився цього сезону Лейпцигу 2-3, хоча вигравав 2-0. Виграв впевнено Феєнорда на виїзді 4-0 в Лізі чемпіонів. Знову ж, як то кажуть, казка Алонсо працює, бо вони перемогли Вольфсбург з рахунком 4-3 на останніх хвилинах. Має бути цікавий матч, рекомендую його переглянути. Наступне, що рекомендую, це, звичайно, мадридське дербі, яке відбудеться в неділю 29 числа 22:00. Реал Мадрид і Атлетіко непогано йдуть, йдуть без поразок. Втрати є втрата велика в Реала, це Мбаппе. Хоча на даний момент важко ще сказати, мені здається, що, можливо, Реал і без Мбаппе краще грає. Ну, ми подивимося. І це дуже важливий матч з точки зору майбутньої боротьби за чемпіонство, бо Барселона вже має 4 очка відриву. Якщо, наприклад, хтось з них поступиться, ну, буде далі важче, все важче і важче наздогнати.
Рекомендую цей матч. Ще можна подивитися чемпіонат Англії Манчестер Юнайтед Тоттенхем. Так, вони зараз двоє всередині таблиці плентуються. 10-ті, 11. Ми, як <laughs> фанати, хто вболіває за Ліверпуль, досить раді тому, що Манчестер далеко, що Тен Хаг все далі і далі закопує команду вниз. Подивимося, що буде в цьому матчі. В цьому матчі може бути все, що хочете. Може Манчестер перемогти, може Тоттенхем, може бути нічия, багато голів. Ну, подивимося. Оце такі матчі, які я рекомендую. І ще я би виділив, як то кажуть, наостанок, завтра чемпіонат Англії відкриває, англійську прем'єр-лігу відкриває матч Ньюкасл Манчестер Сіті. Ньюкасл завжди вдома досить непогано грає з Манчестер Сіті. І ще треба рахувати цей фактор, що Манчестер Сіті перший матч буде повністю без Родрі і під питанням Де Брюйне. І ось дуже цікаво, як буде центр поля працювати без двох ключових гравців, які тянуть Сіті вже не перший рік ці дві конячки. І, звичайно, всі не забуваємо, що в неділю о 18:00 Україна грає з Венесуелою за вихід по футзалу, чемпіонат світу грає з Венесуелою за вихід у півфінал. Підтримуємо нашу збірну, підтримуємо Україну, віримо в перемогу. Віримо в перемогу і бажаю всім хороших переглядів матчів. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте подобайки. Всім па-па.